Нет профессии нужней, весь прогресс летит вперед, только с тобой. Запускаем турбины, люди строят машины и раскрывают все двери перед собой.
двадцять другого грудня у день зимового сонцестояння Кузнецовськ святкував День енергетика. Цього дня у Палаці культури відбувся святковий концерт до тридцятиріччя пуску другого енергоблоку, двадцятип'ятиріччя пуску третього енергоблоку та Дня енергетика.
Сьогодні ми святкуємо ювілей другого і третього енергоблоків. День енергетика України. Рівненська атомна станція забезпечує теплом і світлом кожну родину.
Слова привітання висловили перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко, віце-президент з комерційних питань Д П НАЕК «Енергоатом» Айдин Айсін, міський голова Сергій Анощенко, генеральний директор В П Рівненська АЕС Михайло Колісниченко, голова профспілкового комітету В П Рівненська АЕС Олег Гнатюк, віце-президент Українського ядерного товариства Володимир Коровкін. Також було нагороджено кращих працівників Рівненської АЕС нагрудними знаками «Відмінник атомної енергетики» та почесними грамотами Д П НАЕК «Енергоатом», грамотами Рівненської облдержадміністрації, Рівненської обласної ради, виконавчого комітету Кузнецовської міської ради та Українського ядерного товариства.
Ми вам дуже вдячні за вашу невтомну працю. Дай Боже вам сили, енергії і всього найкращого у вашій професійній діяльності.